Вітаю вас, мої котики! Сьогодні ми починаємо четвірочку пентаклів. Ключові слова: жадібність, страх, скупість, контроль, стагнація, ізоляція, вузьке мислення, обмеження, власність, переоцінка цінностей. Карта. Гротескний демон супроводжує злого скнару з його шовкової плати та веде його у ревуче полум'я прокляття. Боячись зіткнутися зі своєю загибеллю, скнара з болем озирається на життя, яке залишає позаду. Розмірковуючи про своє минуле, зловісний кіготь хапає його за плече, нагадуючи про всі його провини та помилки. Незважаючи на його приголомшливе багатство, гроші скнари не можуть купити ще один день. Він благає демона дати хоча б йому більше часу зайнятися незакінченними справами, але зламаний кишеньковий годинник, що звисає з гнилого рота, показує, що більше нічого не залишилося дати. Без одного чобота скнара йде в піч, непідготовлений. Він по-дурному стискає чотири золоті пентаклі, у відчаї спроби зберегти свої земні статки. Навіть у годиннику смерті він волів би обійняти своє холодне багатство, ніж обійняти тепло іншої людини. Тіні нетерплячих рук повзають по його одязі, прагнучи вихопити його скарб, але його почорніла туша буде лежати, змочуватися у вогні. Що ми бачимо в реальності? Втратити все, заради чого людина наполегливо так працювала. Також це може представляти побоювання, яку людина може відчувати, зіткнувшись з власною смертністю або раптовою подією, яка може змінити життя. І в цей період у людини змінюється не просто життя отак трохи, а от відразу, кардинально, от щось раптово змінилося. Скупердяй, людина вкрай обмежена з вузьким кругозіром. Мета життя – це накопичення, але такі люди рідко бувають багаті, оскільки блищать розумом і не готові ризикувати. Їхня спроможність – результат матеріальних обмежень. Улюблене заняття – рахувати гроші. Людина скрупульозно стежить не лише за своїми витратами, а й за тим, щоб сім'я не витрачала зайвого. А зайве у нього – все, що виходить за межі мінімуму, щоб не померти з голоду. Тобто, що ми бачимо ще в реальності? 100% ви могли бачити, знати особисто таких людей, які працюють. Ось у них є гроші, але вони нічого з ними не роблять. Просто хай лежать. Вони можуть просто знімати всю зарплату, знаєте, можливо, хтось може понтуватися ними, показуватися, подивіться, яка у них зарплата. Але вони нічого з ними не роблять. Навіщо тобі тоді гроші? Питання. Просто щоб зарисуватися, просто показати, що вони у тебе є, але гроші вони для того, щоб вони ходили. Це їхня мета, товар, щоб тобі давали решту. І був оцей взаємообмін цими грошми. Від них немає. Який сенс їх? І тому людина просто любить, знаєте, перераховувати гроші, перерахувала, все поклала, чи все там не зменшилося. Якщо зменшилося там на гривню, все, у нього вже якийсь страх, і тому ця людина не може стати багатою, тому що у неї мислить як багата людина. У неї є гроші, але мислення бідної людини.
Також, знову ж таки, як я там сказала про сім'ю, сім'я може зробити, наприклад, ремонт квартири, може купити машину або додати собі якісь гаджети, які можуть допомогти та полегшити їм їхнє життя, але ні, розумієте, от коли повністю ліжко зламається, тоді можна купляти нове ліжко. І то можна пошукати, наприклад, БУ ліжко більш економніше, або людина може також економити на всьому. Наприклад, назвати тих чоловіків, які можуть пригласити жінок на каву, вони їм не дали в першу ж ніч, і все, вони вже погані, як вони на них називають, тарілочниці, ну, якось ось так ось називають, я не пам'ятаю точно. І ось це вони. От, тобто, отакі от персони придумали. Стосунки. Проблеми – це лише ваші проблеми, особливо, якщо вони пов'язані з фінансами. Спроба зближення та бажання достукатися буде сприйнято як порушення особистих кордонів, бажання вкрасти, знаєте, оцю стабільність. Партнер не готовий давати, але й брати теж не прагне. Суттєва втрата, потрясіння, зміна ситуації, можливо, війна, наприклад, людини, можливо, оця відбулася серйозна переоцінка цінностей. Тільки тоді вона буде розуміти, тому що, наприклад, у людини могла бути ситуація або аварія, або ще щось сталося, що вона могла загинути, і тільки тоді людина може переоцінити свої якісь думки. А так до цього ні. В стосунках вона буде так само себе вести. Тобто, навіщо ці всі незрозумілі витрати? Весілля, народження дитини, виховання онуків – це все, знаєте, додаткові витрати. Весілля, ну навіщо це весілля? Давай просто розпишемось. Народження дитини, ні, ну це мені хочеться дитини, але розумієш, але давай ти будеш працювати. Тобто, і тут може бути, наприклад, жінка також буде працювати, буде пахати на роботі, буде ще з дитиною працювати, буде дитині все купляти, а чоловік, ну от просто він забирає гроші, щось там на комуналку трохи дав, та і все. Ну, тобто, хоч і живе з ним разом. Тобто це дуже дивні стосунки, і не чекайте, поки що він буде вкладатися. Він все тримає собі і нічого. Секс за все немає, тому що він його не цікавить. А якщо є, то він прісний, нудний, за розкладом, партнери один одного не відчувають і не хочуть. Робота, гроші, справа, сфера діяльності пов'язана із збереженими грошми, тобто, звичайно, що це банк, страхові агенти, бухгалтерія, а також держслужбові організації. Робота не дає великих грошей, але зарплату виплачують регулярно. Період стабільності, що нагадує болото, з якого ви не хочете вибиратися, тому що це занадто стурбованим збереженим досягненням, і краще я буду, знаєте, отримувати якийсь мізер, але головне, що я хоч щось отримую, аніж я щас буду шукати роботу, і дуже тяжко зараз знайти роботу, тому людині краще так. Сурово регламентована, дуже нудна, найчастіше нікому не потрібна. Тому над такими посадами завжди нависає небезпечне скорочення, причому скорочують не лише за посаду, а й за весь відділ або всю контору. Дев'ятці людина нічого не дозволяє викидати, та її житло в кращому випадку нагадує архів, в гіршому завалище. Не рахує кожну копійку, навіть якщо буде дуже багато.
Карта дня плюс порада – це може бути жадібність та егоїзм, в майбутньому призвести до повного жалю. Тому не потрібно так себе вести. Усвідомити цього дня, неважливо, скільки у вас грошей, скільки ви речей володієте, важливо залишатися людиною. Розумієте, що зараз у вас є гроші, післязавтра їх не буде. Ну, зрештою, вимірюється тим, наскільки ви сильно, можливо, кохали людину, наскільки сильно вас кохали, можливо, також звернути увагу на цю духовність, на те, як ви себе почуваєте, пропрацювати свої емоції, почуття, а не тільки займатися перераховуванням грошей. Нічого поганого в прагнення до багатства, але все рівно важливо пам'ятати, що потрібна гармонія, потрібен баланс, і ви ніколи не зможете по-справжньому володіти чимось у житті, бо скарби, гроші, за якими ви чіпляєте сьогодні, одного дня може належати іншим. Вас можуть все ж таки звільнити з роботи, і тому не потрібно там 24/7 сидіти на тій роботі. Потрібно відкриватися цьому світові. Але також по цій карті можемо ми бачити, що незабаром людина може відчути глибоку зміну своїх цінностей, життя набуде нового сенсу, і коли ця людина зрозуміє і змінить свої пріоритети та зосередиться більш на вищій, так скажімо, духовній меті, то ви можете отримати більше набагато, аніж просто матеріальні блага.